Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з одинадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Згадуйте свої побажання або запитання для того, щоб потім побачити на них відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут успіх по роботі, а також корабль. Можливо, це новий грандіозний проєкт, а можливо, далека дорога. Ви будете десь їхати по своїх справах або, навпаки, на відпочинок. Ось тут стріли в колчані в десяточку. Успішна якась подія буде відбуватися з вами. Ось тут недостовірна інформація. Це можуть бути як плітки, так і ви, наприклад, отримаєте якусь помилку. Або в сповіщеннях, або в якихось бумагах. Ось тут недостовірна інформація. І ось ваші документи. Будьте уважні та перевіряйте, якщо ви щось отримуєте. Будь то квитки, наприклад, на потяг, або щось таке по роботі важливе. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій на цьому тижні. Знак Зодіака Скорпіони з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає.
Якщо хтось буде вам пропонувати допомогу, то дослухайтеся. І ще, друзі, тут ось тут, поруч з покровителем мечі. На цьому тижні вони багатьом випали. Будьте обережні, шановні українці. Мечі та державна установа. Покровительство вищих сил ось тут, а також розбите серце. Звертайте на це увагу. Для того, щоб краще розібратися в своїй окремо взятій ситуації, виписуйте на лістик і потім порівнюйте, яка інформація для вас важлива, а яка вже другорядна. Тому що іноді пасьянс видає багато інформації на різні питання. А ви вже з'ясовуєте, яка саме ваша. Ось тут розбите серце може бути з того приводу, що хтось втручається в ваші особисті романтичні справи. Або ви, наприклад, закохалися, а потім узнали, що людина вже не вільна, вже має пару. Ось тут далекоглядні плани. Ось тут. Також досить така цікава карта. Коли люди намагаються жити сьогоденням, то все одно необхідно щось планувати на потім. Так каже пасьянс. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Скорпіони з одинадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік.
Знову котик. Романтичне почуття, в які втручається хтось третій зайвий. Ось тут зверніть на це увагу, друзі. Щоб ви не попалися в таку мишеловку, що ви закохалися, а людина вже одружена. Ось тут підтримка родини. Можливо, вони вас будуть підтримувати, а можливо, ви, ви будете підтримувати свою родину в будь-яких питаннях. Мається на увазі, наприклад, стареньких батьків або братів, сестер. Ось тут кохання, а також ретельне планування за часом. Ще цей годинник означає саме зараз час діяти. Якщо ви вирішили ось цей любовний трикутник якось упорядкувати, саме зараз час діяти для того, щоб це відбулося. І ви йшли в новий рік або вільним, або вже з парою. Звісно, це не для всіх порада, але для когось пасьянс таки показує. Щось роби. Ось тут сумна новина. Вона може стосуватися ваших справ, а може зовсім не ваших, але ви почуєте та будете засмучені з цього приводу. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Скорпіони. Застереження, звістка та порада. Порада, друзі, знову ж таки, ось цей трикутник любовний. Оберіть з двох один шлях, і щоб він був правильний. Добре подумайте все. І ще, друзі, звістка, застереження. Перевіряйте для того, щоб, наприклад, не загубити якийсь лист. Іноді можуть попасти лист не в вашу поштову скриньку, або, наприклад, ви помилково видалили. Все добре читайте, перш ніж видалити. Ось тут ця звістка, вона для вас чомусь є застереженням. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити на своєму каналі.